В нашій новій крамниці на Баб'яка вісім з'явилось дуже багато нових позицій, яких в онлайні ми не могли представити.
Яких
Це йогурти, молочна продукція. В наявності маємо дуже багато альтернативного молока і величезний асортимент сирів. Це і тверді сири, брі, камамбер, маскарпоне та моцарелла, оливкова олія, соуси, гранола, дуже великий асортимент чаю, а також кава закарпатської обсмажки та імпортна.
сирів.
В крамниці З Ф К можна зібрати повну продуктову корзину зі смаколиками.
Так.
Також неймовірно великий асортимент ковбас та ікри, м'ясних нарізок, фует, салямі, бастурма і багато іншого.
Фу. Ого.
Величезний асортимент побутової хімії світових брендів. Це Шантеклер, Астоніш, Денкміт, Пінкстаф та багато інших. Нас можна легко знайти в новому районі на Баб'яка вісім, прямо навпроти Ужгородських пальм.
Ти. Сім.
В крамниці готуємо каву закарпатської обсмажки.
Крам.
Чекаємо.